У Коломиї відкрили салон-магазин «Лео Кераміка». Це вже тридцять сьомий магазин всеукраїнської мережі салонів керамічної плитки та сантехніки. Працює «Лео Кераміка» у Коломиї на вулиці Мазепи, двісті дев'яносто вісім В. Із нагоди відкриття магазину знижки на увесь асортимент товарів.
У Коломиї відкрили салон-магазин «Лео Кераміка». Це вже тридцять сьомий магазин всеукраїнської мережі салонів керамічної плитки та сантехніки. Тут широкий асортимент товарів, усе для вашого комфортного ремонту.
Максимально постарались зібрати все в одному магазині, тобто це і керамічна плитка, і сантехніка, і ламінат, і вінілова підлога, і двері, для того, щоб клієнту було зручно прийти в одне місце і все купити в одному місці, а не бігати по різних магазинах.
Салон розпочав роботу у Коломиї за адресою Мазепи двісті дев'яносто вісім В. Це неподалік в'їзду у місто зі сторони Чернівців. Тут на площі понад шістсот метрів квадратних велике розмаїття сучасних та якісних плиток провідних виробників. Також фахівці допоможуть підібрати усе для ванної кімнати і не тільки. Адже тут є плитка, сантехніка, вінілова підлога, ламінат, паркет та двері. Усе для комфорту відвідувачів.
Ми зібрали найцікавіші, найтоповіші колекції плиток і українських виробників, і польських виробників, і Італії, і Іспанії, і возимо товари з Індії.
У салоні-магазині «Лео Кераміка» вас проконсультують, допоможуть підібрати матеріали для втілення дизайнерських проєктів, аби ваш ремонт відбувся без стресу.
Тому запрошуємо вас у наш магазин, ознайомитись з нашою продукцією, придбати її, і тому що у нас зручно, і наш слоган так і звучить: «Роби ремонт із задоволенням».
Замовити необхідне ви зможете і на сайті загальнонаціональної мережі «Лео Кераміка», продовжують фахівці.
У нас є великі формати плитки, оце є метр двадцять на два вісімдесят, активно входить в моду.
Національна мережа салонів керамічної плитки та сантехніки «Лео Кераміка» на українському ринку вже понад двадцять років. Співпрацюють з провідними українськими та закордонними виробниками, ділиться Юрій Мисик, керівник мережі салонів «Лео Кераміка».
У нас багато різних виробників, цікавих. Маємо свої ексклюзивні товари, товари під брендом Home Tiles.
А з нагоди відкриття салону магазину «Лео Кераміка» у Коломиї діють знижки на увесь асортимент.